Привіт, друзі! Купив під клієнта на аукціоні електричний Volvo C сорок. І перш ніж я покажу фотографії і скажу ціну, за яку я його купив, хочу коротко вам дати інформації про Volvo C сорок. Ну, по-перше, C сорок – це єдиний і перший, скажімо так, перша модель, яка є у Volvo суто електрична. Не буває дизельних, бензинових. І вся серія у Volvo, яка є електричною, називається Recharge. Тож, якщо ви бачите Volvo і слово Recharge, значить, це електрична модель. C сорок – невеликий кросовер купе. Поставляються в Україну також і офіційно, і, до речі, дуже багато запчастин і розборок по цій Volvo є. А це значить, що якщо клієнт мені віддасть на відновлення, а я купую під клієнтів і відновлюю автівки під ключ, якщо клієнт дасть мені її відновлювати, по-перше, я не буду мати проблем з запчастиною, ну я сподіваюсь. От. І по-друге, я вам повністю повний огляд про цю автівочку складу на своєму YouTube-каналі. Все достеменно розкажу. І, друзі, Volvo C сорок Recharge P вісім Ultimate. Що це значить? Це та модель, яку я купив. P вісім, буває ще P шість. P вісім – це та моделька, яка двомоторна, повнопривідна, має чотириста вісім кінських сил і чотири і сім секунди до сотні. Ух, потужність, правда? Ultimate – це максимальна комплектація, в якій я купив цей автомобіль. Преміальний Volvo бренд, плюс Алькантара, плюс багато крутих і різних фішок. Ну тож, ось цей красень, якого я купив на аукціоні за п'ятнадцять тисяч шістсот доларів під клієнта. Volvo C сорок має два типи батареї, або сімдесят вісім кіловат годин, або вісімдесят два кіловат на годину. До речі, Volvo має довгострокові контракти з виробниками ел джі і C A T L, а це, ну, найпотужніші і найя-, найякісніші батареї саме від цих виробників. Структура по батареї літій-іонна, перевірена з ен ем сі катодом. Хто мене давно спостерігає, той знає, що це надійні якісні батареї, які мають мінімальну деградацію не більше ніж пів відсотка на рік. Тож, що ще треба знати? вісім років гарантію офіціали дають на батарею Volvo C сорок. Тож батарейка там чудова і питань по неї не має бути. Окрім механічних пошкоджень. Майте це на увазі. Хочеш таку тачку, звертайся, я тобі все організую. Обов'язково переходь в мій телеграм-канал. Це самий великий телеграм-канал з електромобілями в Україні. І найголовніше, що ти маєш знати, я Антон Феррум, твій надійний імпортер автомобілів з Америки, Європи, Кореї і Китаю в Україну. Звертайся.